Вітаю, діти! Пропоную сьогодні пригадати геометричні фігури. Це круг, це овал, це квадрат, це прямокутник, це трикутник. Давайте подивимось, які предмети схожі за формою на круг. Сонце кругле. Планета кругла. М'яч схожий на яку фігуру? На круг. Він круглий. Апельсин який? Круглий. Піца яка за формою? Кругла. Печиво схоже на яку фігуру? На круг. А тепер роздивимось предмети, які схожі за формою на трикутник. Це колпак. Він за формою трикутний, бо схожий на трикутник. Це знак. Який він за формою? Трикутний. Це шматочок піци. На яку фігуру він схожий? На трикутник. Це піраміда. На яку фігуру вона схожа? На трикутник. Це шматочок торту. Який він за формою? Він трикутний. А це квадрат. Давайте роздивимось, які предмети мають квадратну форму. Це печиво. Воно квадратне. Це годинник. Годинник схожий на яку геометричну фігуру? На квадрат. Він який? Квадратний. Це подарунок. Який він за формою? Він квадратний. Це подушка. Яка вона за формою?
Квадратна. А це розетка. Яка вона за формою? Квадратна розетка. А це вікно. Яке вікно за формою? Вікно квадратне. Дивіться, це овал. Давайте подивимось, які є предмети овальної форми, схожі на овал. Це дзеркало. Воно за формою овальне. Це око. Око яке за формою? Овальне. Це яйце. На яку геометричну фігуру схоже яйце? На овал. Це м'яч. Він за формою який? Овальний. Це повітряна кулька. Вона за формою яка? Овальна кулька. А тепер ми роздивимось фігури, які схожі на прямокутник. Вони прямокутної форми. Це картина. Вона прямокутна за формою. Це листівка. Яка вона за формою? Прямокутна. Це шоколадка. На яку фігуру схожа шоколадка? На прямокутник. Телефон який за формою? Прямокутний. Купюра яка за формою? Прямокутна. Зошит який за формою? Прямокутний. Двері схожі на яку фігуру? На прямокутник. Телевізор схожий на яку фігуру? На прямокутник. А тут всі предмети перемішалися. Круглі, трикутні та квадратні. Давайте знайдемо круглі фігури. Вони схожі на круг. Шукайте, а потім перевіримо.
Перевіряємо. Круглий пончик, кругла слива, кругла монета, кругле колесо, кругла іграшка. А тепер знайдіть трикутні фігури. Вони схожі на трикутник. Перевіряємо. Трикутні піраміди, трикутна сережка, трикутна пірамідка, трикутний ковпачок, трикутний шматок сиру. А тепер знайдемо квадратні фігури. Вони схожі на квадрат. Пошукайте. Перевіримо. Квадратний будиночок, квадратний гаманець, квадратний калькулятор, квадратне печиво, квадратний знак. Ось ще одне завдання. Давайте знайдемо всі круглі предмети. Знайшли, перевіряємо. Круглий апельсин, кругла планета, кругле сонце. А тепер знайдіть квадратні предмети. Знайшли, перевіряємо. Квадратна вафля, квадратний шматок сиру, квадратне вікно. Знайдіть предмети трикутної форми. Перевіряємо. Трикутний шматок піци. Трикутний шматок кавуна. Трикутний знак. А тепер знайдемо предмети овальної форми, схожі на овал.
Перевіряємо. Овальне сонечко. Овальна повітряна кулька. Овальна шишка. А тепер знайдіть предмети прямокутної форми, схожі на прямокутник. Прямокутна валіза, прямокутне морозиво, прямокутне печиво. Молодці! Ми з вами сьогодні пригадали назви геометричних фігур, а також ми з вами порівняли предмети за формою. На цьому все. До побачення!